Всім привіт! Сьогодні розглядаємо імпорт даних з файлу Excel в MATLAB. Взагалі можливо завантажити різні файли, зображення, відео та текст. Але це все разом не може поміститись в рамках цього уроку, тому зупинимось тільки на Excel. По-перше, для зручності бажано, щоб ваш файл Excel знаходився в поточній е, папці вашого проекту Current Folder. Е, Також існує два способи завантаження вашого е, даних з вашого файлу. Це інтерактивний за допомогою import data або за допомогою команди та вбудованої функції MATLAB. Е, Попередньо я вже створив файл в Excel для наочності, легенду розповім трохи пізніше, тому він у нас є. Але для того, щоб його імпортувати та відкривати в MATLAB, ви повинні, він не повинен бути відкритий в Excel, тому його зачиняємо і бачимо тільки середовище MATLAB. Існує два способи інтерактивно завантажити файл. Це або два рази нажати на нього, ми його бачимо, або якщо він знаходиться в іншій папці, як я казав, це бажано, щоб він тут знаходився, але цей файл може знаходитись де-інде, то ми ось за допомогою провідника можемо його також знайти. Далі у нас відкрилося саме вікно завантаження нашого файлу. Ось ми бачимо нашу таблицю, де у нас ми бачимо ім'я, дати народження та номера телефону деяких людей. Ну, нехай це буде наш якийсь маленький колектив. Що ми з ними можемо забрати? По-перше, ми можемо окремо вибирати, щось завантажувати, але ми виберемо е, все. Тобто контрол А вибрав, ну це не будемо. Ось ми бачимо, вибрали всі наші дати, які е, в вихідному положенні також були виділені. Ми можемо зберігати наші дані у вигляді різних типів, у вигляді різних типів даних, це або таблиця, або просто вектори стовпці, матриця, або різноманітні масиви даних. Також є функція заміни пустих комірок та з неправильними типами даних. Зберігати ми можемо або в, просто в змінній, або це генерувати на базі цих даних скрипти, live-скрипти або функції. Ми просто створимо змінну, імпортуємо, бачимо, що все було імпортовано, нам з'являється значок, ми закриваємо, так, бачимо, дійсно створилась зміна date, де ми, де наша таблиця. Ми бачимо і імена наших колег, дати народження та номера телефону. Тут ми можемо їх сортувати по даті народження від найстаршого до наймолодшого, або можемо також їхні імена сортувати в алфавітному порядку. Ну, тобто це функції таблиці, які ми розглядали раніше.
Е, Закриваємо, але ми бачимо проблему. Тобто в нас не перенеслися назви наших е, стовпців. Тобто воно залишилась назва varname, а не ім'я, дата народження та номер телефону. На жаль, через інтерактивний спосіб це не дуже легко робити і незручно, тому, е, на мій погляд, краще це робити через команду readTable. Для цього спочатку створимо об'єкт timetable та завантажимо його через з файлу Excel за допомогою команди readTable. ReadTable, який в якості аргумента приймає просто назву нашого файлу, який знаходиться в current folder. Це у нас data X L S X. Створилась в нас об'єкт T класу table, але ми також бачимо, що у нас стовпці, назви наших стовпчиків не перенеслись, проте ми отримали попередження, де якраз і вказано, що була така проблема, і ось нам підказка set variable num to preserve to use original column headers. Тобто нам сама програма підказує використати додаткові аргументи, щоб зберегти назви наших стовпців. Ми так і зробимо, скопіюємо е, назви цих аргументів команд та повторимо те ж саме, що було, але вставимо вже аргументи, які нам пропонує сам MATLAB. Так, щось у нас не так. А, зайвий знак. І все, тепер воно як треба, у нас є ім'я, дата народження та номер телефону. Все чудово. Друга частина заняття, я покажу, як ми можемо користуватися цими даними в наших скриптах, функціях, live-скриптах. Розглянемо це на прикладі функції, яка, ну, у нас буде підказувати нам, коли в цьому, у кого в цьому місяці у нас день народження. Для цього створимо функцію користувацьку, створимо function. Як створювати функцію, ми розглядали на минулих заняттях, і ось ми отримали шаблон. Функція нехай наша буде виводити на екран, у кого в який, в цьому місяці, в який день день народження з наших колег. Тобто повертати значення вона не буде. Назва буде birthday, називаємо так нашу функцію. Та в якості аргумента вона буде приймати місяць, який ми будемо вводити поточний, коли хочемо дізнатися у наших колег день народження, в який місяць. Це у нас буде функція input month.
Тому що е, наші дані будуть зберігатися в форматі date-time, і тому коректніше буде приймати наш місяць саме в, не просто через якусь числову зміну, а через е, форматі місяця вже. Тому пишемо input, input months. Далі короткий опис нашої е, функції. Так, пишемо birthday. І що у нас е, е, дає, е, чи як там, виводить, виводить ім'я того, у кого день народження, кого дер в цей місяць. Так, коротенька, е, коротенький опис. І безпосередньо саме тіло функції. Е, і так, нам також треба завантажити наші дані з таблиці Excel. Скористаємося тією ж самою функцією, яку ми використовували в нашій консолі, просто скопіюємо її та вставимо в нашу функцію. Е, так, трошки я тут зайвого взяв. Бачимо. І далі е, ми будемо проходити по е, цій таблиці об'єкта T, е, тобто яку ми взяли з файла нашого, та дивитись, у кого е, місяць в даті народження співпадає з місяцем в нашому аргументі. І так, спочатку е, проходимо, вибираємо е, цикл for, який буде проходити по нашій таблиці. Пишемо ключове слово for від одиниці до кількості рядків в нашій таблиці. Це от команда height і наш об'єкт T. Далі створимо локальну, локальну зміну birthdate, яка у нас буде виводити поточний, зберігати поточну дату і того елемента в нашій таблиці. Буде вона формату date time, об'єкт T, дата народження і того елементу. І використаємо умовний оператор if, який буде порівнювати це значення і того елементу, дату, тобто місяць, та того місяця, який ми ввели в аргументі нашої функції. Тобто, якщо місяць month нашої birthdate локальної зміни дорівнює input month, то в цьому випадку ми будемо е- виводити на наш екран е- наступні, наступні е, фрази, що е, в цей день, in this, тобто в цьому місяці, in this month, в цей день, е, on, так, пишемо е, цей день, а тут ми використаємо функцію date, date to string, який у нас е, переводить формат з дати в строку, щоб ми її могли коректно вивести в, через функцію display. І тут ми виберемо наш об'єкт T, е, дата народження. Тільки нам не вся дата потрібна, а тільки ми використаємо, давайте день нам тільки потрібно, тому використаємо наступний аргумент тільки день. Так, далі. In this month, в такий-то день. Далі пишемо ім'я нашого і того елемента. І, тобто, пробіл has a birthday. Так, наче все. Закінчуємо наш цикл if і наче повинно працювати, але ми це вже побачимо на практиці. Створилась у нас функція birthday, і спробуємо її а, протестувати. В командному рядку ми вводимо назву нашої функції birthday та в якості аргумента, наприклад, ось у нас підказка, ну там от е, однакових нема. Ну, дев'ятий, он, восьмий місяць, то у нас повинен у Тараса бути день народження. Е, все у нас працює, у нас виявилося в цьому місяці, е, ну, трошки тут сократила Так, е, Тарас has birthday, але в нас не показало нашу дату. Зараз ми спробуємо розібратись, чому. А, тому що ми не вибрали ітий елемент. Ось чому проблема. І тому у нас е, виводилась ціла, цілий вектор дат народження. Збережемо і спробуємо знову використати це. Давайте вже не восьме, а дев'ятий місяць виберемо. І ми бачимо, так, все вірно, в цьому місяці, тринадцятого числа, в Оксани день народження. Все чудово, все працює. Е, можливо, це комусь буде корисно, можливо, не корисно. На моєму власному досвіді мені допомогло це, коли я е, робив графіки, а дата в мене, ну, тобто дані в мене зберігались в екселівському файлі. І чим зручно користуватися імпортом даних, якщо просто копіювати е, ці дані та вводити е, в матрицю е, MATLAB, то в числових даних в Excel е, цілі від дробових від, відрізняються, відділяються комою, а тут крапкою. І тобто це додавало деякі там незручності. А якщо таким чином імпортувати дані, то у нас числовий формат даних буде також переводитися в MATLAB через крапку, тобто автоматично конвертуватися. Тобто це початок нашого заняття з, з циклу імпорту, імпорту файлів. Кому було цікаво, ставте лайк. Дякую за увагу, до побачення.